Технічної документації землеустрою для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Даний пакет у нас складається з 83 питання. Отже, Гарматій, Колбаєвичі, Рущишин, Новосілки Гостині, Головенко, Колбаєвичі, Наконечний, Никловичі, Тимкович, Чайковичі, Козанчин, Никловичі, Слимак, Погірці, Гук, Погірці, Недзельський, Никловичі, Ільків, Сусулів, Хім'як, Погірці, Бешлей, Новосілки, Біндас, Новосілки, Медляк, Новосілки, Смолинець, Колбаєвичі, Цісінський, Луки, Ожза, Луки, Беньо, Погірці, Міськів, Сусулів, Козанчин, Никловичі, Хамець, Михалевичі, Рибак АМ, Рибак МЮ, Луки, Гавриляк, Колбаєвичі, Войціцький, Михалевичі, Гонсор, Чайковичі, Драгула, Новосілки, Гураль, Колбаєвичі, Дячок, Чайковичі, Качмар, Сусулів, Ваврущак, Сусулів, Вантух, Сусулів, Трумко, Круковський, Іванчак, Дашкович, Чайковичі, то всі одне питання.
Так. Частка.
Так, частками.
Частками.
Знову ж таки частки. Ганипсяк, Зубко, Ганипсяк МО, Ганипсяк ІГ, Колбаєвичі, Бахурський, Никловичі, Фляк, Погірці, Фляк, тут Фляк ВС, Погірці, наступне Фляк ММ, Погірці, Федина, Погірці, Кулик, Погірці, Марганюк, Сусулів, Марганюк, Сусулів, так, Романовський, Сусулів, Романовський МР, Сусулів, Свідрик, Погірці, Курпіта, Погірці, Панейку, Підгайчики, Шмілик, Новосілки, Антоняк, Новосілки, Петришин, Новосілки, Пазюк, Никловичі, Кулик, Новосілки, Калапуз, Колбаєвичі, Сюрка, Колбаєвичі, Качинський, ПМ.
Ну, все.
Ні?
Конфлікт.
Ну, не род.
Та як ні, то його.
Конфлікт.
А, ну добре, то кажіть, що не голосують. Новосілки,
Зрозумів.
Лічильне відмітили, так?
Так.
Добре. Салаш, Колбаєвичі, Шийка, Новосілки, Калатуз, Колбаєвичі, Дзюбан, Луки, Василинка, Новосілки, Кулик, Новосілки, Гойчук, Кузбит, Кузбит ІС, Кузбит ВС, Новосілки, Сусяк, Никловичі, Захарків, Чайковичі, Копцюх, Погірці, Скульський, Погірці, Васьків ОІ, Васьків ПІ, Погірці, Кузь, Погірці, Ковалів, Погірці, Хурхач, Купновичі, Стецьків, Купновичі, Хай, Нижнє, Чорній, Купновичі, Пастернак, Купновичі, Порчик, Луки, Порчик, ГТ, Луки, Вовк, Новосілки, Ваньо, Сусулів, Вільків ТЮ, Вільків ВМЮ, та Кріль ГП, Новосілки, Фляк, Погірці, Мриглод, Колбаєвичі, Васьків, Погірці, Швець, Погірці, Андрій, не цей?
Ні.
Ні? Лещишин, що в нас є? Сусулів, Вітів, Нижнє, Кушпет, Чайковичі. Прошу за основу. Хто за? Проти? Утримались? В цілому.
Лозинський.
За.
Брийовський.
За.
Бучак.
За.
Винницька.
За.
Гниб.
Вийшов.
Гонцар.
За.
Гусар. Карпінська. Качинський.
Крім свого.
Качинський за, крім одного питання.
Одного, він каже, крім свого.
Козак.
За.
Курило. Мрочко. Процько.
За.
Смалик не голосує. Торган.
За.
Федак.
Нема.
Чопик за. Швець за. Шимков.
За.
16 за. Ні, не 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 16. 16 за, проти 0, утрималось 0. 3 не голосувало, 4 в одному питанні Качинського. 7 відсутніх.
Так, і останній пакет. Він складається з 16 питань і вроді буде все.
Тарас Мар'янович, залиште ще трошки.
Тарас Мар'янович, давайте 16 питань. Мене так само
Добре, я закличу Івана.
Тут просили попередити до кінця, щоб Іванку, щоб комп'ютер виключити.
Ага, бо там так само чекають вже. Так, наступний пакет у нас надання дозволу на виготовлення технічної документації для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Як я вже казав, пакет складається з 16 питань. Бешлей, Урбанович, Новосілки, Смілик, Новосілки, Буньо, Новосілки, Тимчишин, Новосілки, Бандрівський, Новосілки, Сказко, Яріш і Родик, Луки, Мотичак, Купновичі, Наконечний, Купновичі, Сенів, Луки, Павлик, Чайковичі, Чорній, Никловичі, Свідерський, Погірці, Михальчук, Погірці, Костельний, Погірці, Савицький, Чайковичі і Гарматій, Чайковичі. Прошу за основу. Хто за, проти, утримались, в цілому.
Лозинський.
За.
Бріровський. Бучак.
За.
Винницька.
За.
Гниб. І Гонсур. Гусар. Карпінська.
За.
Качинський.
За.
Козак. Курило. Мрочко.
За.
Процько.
За.
Торган. Торган.
За.
Федак. Чопик за. Швець.
За.
Шимков.
За.
16 за, проти 0, утрималось 0, троє не голосувало, 7 відсутніх.
Питання порядку денного вичерпані. Я дякую, що знайшли час, бо бачите, десь хтось хворий, хтось ще десь, хтось відряджені, то щось трудно ми збираємося. Але якось це. В мене все. Якщо немає до мене запитань, сесія наша вважається закритою. Прошу виконати державний гімн України.
Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, дякую.
Василій Петро, пишіть
А цей Качинський з Бучах, зайдіть у мене.
Оксана, дай ручки, будь ласка.